Величаємо, благословляємо, прославляємо, Боже наш, величаємо, благословляємо, прославляємо, Боже наш, тільки Ти гідний похвали, тільки Ти, Боже наш, тільки Ти гідний похвали, тільки Ти, Боже наш.
Ісусе, любий Господи, ось тут стою перед Тобою, моїм всемогутнім Богом, моїм Сотворителем, моїм найвищим добром. Ось тут, біля Тебе, можу зупинитися, можу розповісти Тобі всі мої болі і страхи, можу віддати Тобі всі страждання мої і інших людей. Земля зараз така сповнена стражданням, мій Боже. Ти також багато терпів. Ти знаєш, що таке страждати. Тож не покинь нас тепер, але прийми в обійми свого пресвятого зболеного серця. Тут, у Твоїх стіп, так тихо і затишно. Тут починаємо розуміти Твої слова. Мир залишаю вам, мій мир даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Господи, хай Твій мир спочине на нас. Хочемо насолодитись цією тишею, щоб в ній почути солодкий Твій голос.
Ісусе, в мовчанні стоїш на троні, в мовчанні лампадка горить при тобі, в тиші глибокій пахне квітка, милує око, прикрашає світа. Господи, я зовсім мовчати не вмію, тому я мови твоєї не розумію. До серця Твого шукаю шлях, а ти даєш мені мовчанням знак. Найголосніше говориш, найбільшій тиші, тому тебе мало хто почути може. Ти в білій частичці, покритий тінню, найбільше говориш до нас мовчанням. Господи, я зовсім мовчати не вмію, тому я мови твоєї не розумію. До серця Твого шукаю шлях, а ти даєш мені мовчанням знак.
О Ісусе, Агнче Божий, Ти є для мене книгою життя, з котрої вчуся жити, книгою, написаною всерединою, всередині і назовні. Тілесними очима бачу маленьку частичку хліба, слабкість, крихість, малість і покору. Віра дозволяє мені бачити силу, владу, міць і вічну славу. Упадаю перед Тобою з глибокою пошаною, щоб Тобі честь віддати. Прославляю Тебе, бо в цій маленькій частичці Ти силою своєї могутності утримуєш цілий світ і мене.